Йосипом нашого часу. По цій причині, що завдяки цьому винаходу, який він знайшов, він завдяки цьому змогли збільшити врожаї, врожайність, змогли використовувати менше води, якої на землі дуже мало, і змогли дати більшій кількості людей їжу. Але історія цього чоловіка досить незвична. Його звали Лайт Блас. Народився він в Ізраїлі, і тоді, коли він змайстрував оцей прилад, його почали випробовувати. Його випробовували в своєрідних таких місцях, на своєрідних фермах. І перших два випробування оцього поливу, вони були невтішними. Тобто вони не привели до бажаного результату. В цей час практикувалося зовсім інший метод. Тоді, коли все заливали водою. Це було дуже дорого і витрачалося дуже багато води. А Лайт Блас, як ви зрозуміли, жив в пустелі. І ця система капельного поливу не проявила спочатку себе так, як мала проявити. Але пізніше він вдосконалив цей винахід. Цей винахід він запатентував, і виникла така своєрідна компанія, яка називалася Нетафім. В перекладі це означає краплина води. І Лайт Блас продав свої права на цей винахід для цієї компанії. В цей час він отримав дуже велику суму коштів. Він вважав, що отримуючи цю суму коштів, яку він мав, він зможе забезпечити собі все майбутнє життя. Натомість пройшло двадцять років, і ця компанія, і цей винахід приніс дуже велику суму коштів, це були мільярди. І тоді Блас, він прийшов і сказав: ви дали мені дуже мало. Натомість на те йому відповіли, що за цю суму ви це продали. І висновок цієї історії, те, що я хотів би сказати на прикладі цього чоловіка, те, що ми, як люди, дуже часто не вміємо дати правильну оцінку дуже цінним речам. Ми знаємо, що існує ціла професія, ціль якої надати правильну оцінку тому чи іншому. І це, мабуть, свідчить про те, що ми, люди, не завжди це вміємо. І сьогодні те, про що ми будемо говорити, це наше вміння оцінювати ті речі, які Христос подарував для нас. Наше вміння оцінювати не тільки речі, які нас оточують, але й духовні речі, які дані від Христа нам. І, на жаль, як і в матеріальних речах, в цих духовних речах ми завжди, ми також не завжди вміємо правильно давати оцінку.
В Слові Божому є такі слова. Ці слова, вони сказані про Ісуса Христа. Це Євангеліє від Матвія, двадцять сьомий розділ і дев'ятий вірш. Написано: «Тоді справдилось те, що сказав був пророк Єремія, промовляючи, і взяли вони тридцять срібняків за плату оцінки, що його оцінили сини Ізраїлю». Тобто ми бачимо, що Біблія говорить, що в певний період життя люди мали віддати оцінку, ціну не тільки якимось матеріальним речам, але і особистості, яка прийшла до них. І Слово Боже говорить, що Христа, тоді, коли Він прийшов до людей, Юда і сини Ізраїлеві в своїй більшості оцінили в тридцять срібняків. Сьогодні ж ми, Христова Церква, ми готові посперечатися з тим, тому що ми вважаємо, що ціна, яку заплатив Христос, вона незліченна. Ціна, яку заплатив Христос, вона набагато більша, ніж тридцять срібняків. І про оцю цінність, про те, як сьогодні ми і сьогодні люди, яку оцінку, в що вони оцінюють Христа, ми будемо говорити на прикладі долів двох людей. Відкрийте зі мною, будь ласка, Євангеліє від Івана, дванадцятий розділ і з першого вірша. Євангеліє від Івана, дванадцятий розділ із першого вірша. Написано: Ісус же за шість день до Пасхи прибув до Віфанії, де жив Лазар, що його воскресив Ісус із мертвих. І для нього вечерю там справили, а Марта прислуговувала, був же й Лазар один із тих, що до столу з ним сіли. А Марія взяла літру мира з найдорожчого нарду пахучого і намастила Ісусові ноги, і волоссям своїм йому ноги обтерла, і пахощі мира наповнили дім. І говорить один з його учнів, Юда Іскаріотський, що мав його видати: чому мира оцього за триста динаріїв не продано та й не роздано вбогим? А це він сказав не тому, що про вбогих журився, а тому, що був злодій. Він мав скриньку на гроші і крав те, що вкидали. І промовив Ісус: позостав їй те, це вона на день похорону заховала мені. Бо вбогих ви маєте завжди з собою, а мене не постійно ви маєте. А натовп великий юдеїв довідався, що він там, та й поприходили не за Ісуса самого, але щоб побачити і Лазаря, що його воскресив він із мертвих. І первосвященники змовилися, щоб і Лазареві смерть заподіяти, бо багато з юдеїв з нього, за нього відходили та й в Ісуса вірували. Як ви зрозуміли, що ми бачимо тут дві ключові особистості. Одна з цих людей – це Марія, яка оцінила в Христа Дуже дорого. І інший чоловік, це чоловік, який знайомий всім нам, це Юда, який оцінив Христа тридцять срібняків. І, власне, декілька висновків, які ми бачимо в цій історії. Перше, ми бачимо, що наша оцінка, вона впливає на наші цінності. Тобто, яку оцінку ми даємо тому чи іншому, так ми це і цінуємо. В своєму житті ми можемо побачити, що ці речі, які нам дорого коштували, вони для нас цінніші. Дуже часто можна побачити, що тоді, коли людина вона щось набуде сама, вона за це заплатить, тоді вона це цінує. Натомість те, що ми бачимо тут, ми бачимо приклад цього тільки в духовному житті. Ми бачимо, як те, що для нас цінне, те, що ми оцінили дорого, прямо впливає на наші цінності. Ми бачимо, як Ісус, Він приходить в Віфанію до своїх друзів. І ми бачимо, що Ісусові служать ті, для кого Христос був дорогий. Ми бачимо, що для нього зробили вечерю, Марта прислуговувала Христу, і Лазар сидів з ним при столі. Ми бачимо, що ці всі люди, які згадані в цій історії, вони прагнули послужити Христу. Вони прагнули бути з Христом. Вони прагнули догодити Христу. Про це говорять ці слова. І з цього ми можемо побачити, що те, що для нас дороге, впливає на наші цінності. І для Лазаря, для Марти, для Марії і для інших багатьох людей в Віфанії Христос, Він був для них дорогий. І ключова історія, яка згадана в цьому тексті, це історія Марії. Ви, мабуть, пам'ятаєте, що Христос сказав, що ця історія, яка зробила вона, вона буде сказана там, де тільки буде проповідувана це Євангеліє. Христос віддав велику увагу цьому вчинку, яку, який зробила Марія. І ми бачимо, що Марія, вона оцінила Христа дуже дорого. В Євангелії від Матфія написано, що Марія зробила все, що могла. І це є своєрідним прикладом для нас. З третього вірша написано, що і Марія взяла літру мира з найдорожчого нарду пахучого і намастила Ісусові ноги, і волоссям своїм йому ноги обтерла, і пахощі мира наповнили дім. Тобто Марія, коли ми бачимо, коли Марія робить цей вчинок, ми не знаходимо в цій історії, щоб Марія в якійсь мірі оцінювала те, що вона робить.
Ми не бачимо, що Марія оцінює вартість того, що вона дала пахощам. Ми бачимо, що Марія, вона зосереджена на Христі, тому що Христос для неї цінний. І Марія оцінює його дорого, тому що вона зробила все, що могла. Справа була не в вартості. Справа була в тому, що вона робила. Те, що зробила Марія, насправді було замало для того, щоб оцінити те, що Христос зробив для нас. триста динаріїв – це надто мало для жертви, яку Христос зробив. Але вона зробила все, що могла. Цей вчинок, який вона зробила, він говорить про те, що Христос для Марії був дорогий. Це урок для нас, що наші цінності, те, що для нас дороге, воно прямо впливає на наші цінності і на наші вчинки. Ми можемо робити добро тим, хто для нас цінний. Ми можемо робити добро, якщо цінний Христос для нас. І тому приклад Марії – це є прикладом сьогодні для церкви Ісуса Христа. Справа була насправді не в трьохсот динаріях, що це, це було багато. Справа була в тому, що вона зробила все, що могла. Натомість ми бачимо іншу особистість, про яку ми так сказати не можемо. Ми бачимо, що коли Юда бачить всю цю картину, тоді, коли Лазар сидить біля Христа, їм прислуговує Марта, для Христа зробили вечерю, і Марія, вона робить все, що може, вона виливає на Ісуса дорогоцінне миро. Знаєте, серце цього чоловіка не було в захопленні, і він не бачив цьому прикладу. Написано, що він сказав, чому мира оцього за триста динаріїв не продано та й не роздано вбогим. Знаєте, я знаю, що це миро коштувало триста динаріїв тільки тому, що так сказав Юда. Подивіться, на що звернений його погляд. Його погляд не був звернений на Христа. Його погляд не був звернений на те, що Марія зробила Христу. Його не вражало те, що ця жінка зробила. Його вражало те, як можна було от просто так втратити триста динаріїв. Його погляд був звернений на оцінку, на ці кошти. І далі ми бачимо, що він журився не за вбогих, а насправді він був злодієм. І знаєте, от в нашому житті бувають подібні Історії, подібні моменти. Тоді, коли ми бачимо людей, для які хочуть зробити для Христа все, що можуть. Але натомість буває, коли псевдоправедні люди, вони хочуть це знецінити. Уявляєте, Юда під прикладом благочестя, він прикривався благочестям, що можна було б це віддати вбогим. Він осуджує Марію, яка оцінила Христа в великі кошти, яка оцінила Христа не коштами, а оцінила Христа тим, що вона зробила все, що має, зробила все, що може. Юда, він оцінив Христа, як ви пам'ятаєте, в тридцять срібняків. Але він наважується її осуджувати. Знаєте, приклад наступний, як, яка нам говорить ця історія, це те, що навіть тоді, коли люди, які прикриваються благочестям, хочуть збити церкву з дороги, віддавати Христу все, що можемо, ми не повинні зупинятися. Протягом всього нашого життя будуть люди, які будуть говорити, що ми робимо неправильно, жертвуючи своє життя для Христа. Протягом всього життя будуть люди, які, мабуть, будуть нас засуджувати за добродійство чи за служіння. Багато людей добрі справи називають марнотратством і подібним, так робив Юда, але це не має зупинити церкву Христа. Прикладом, багато людей готові прикриватися благочестям для того, щоб зруйнувати діло Боже. Натомість ми маємо наслідувати дорогу, якою йшла Марія. Ми покликані зробити все, що можемо. Ми оцінюємо Христа не коштами і не сумами, так як це зробив Юда. Ми покликані зробити все, що можемо. Натомість Юда пішов іншою дорогою. В Євангелії від Матфія, в двадцять шостому розділі, ми бачимо, що тоді, коли Юда, він побачив всі ці історії, коли Христос йому відповів, що не роби цій жінці прикрість, написано, що після цього він пішов і почав вмовлятися з первосвященником. З чотирнадцятого вірша Євангелії від Матфія, двадцять шостого розділу, написані такі слова. «Тоді один з дванадцятьох, званий Юдою Іскаріотським, подався до первосвящ-, до первосвященників і сказав, що хочете дати мені, і я вам його видам. І вони виплатили йому тридцять срібняків. І відтоді він шукав слушного часу, щоб видати його». Це дорога, якою йшов Юда.
Він не був готовий зробити все, що може. Він був готовий продати Христа за будь-що, за що дадуть. Тобто він був готовий просто отримати будь-що для того, щоб зробити цю справу. Він оцінив цю Євангелію і Христа дешево. І натомість пізніше написано, що він розкаявся, побачив, що він нічого не отримав з того, що зробив, і загинув, повісившись. І от сьогодні перед нами є дві дороги. І ми бачимо Марію, яка зробила все, що могла, яка оцінювала Христа не по тому, що скільки коштує, а по тому, що вона може зробити. Ми бачимо Юду, який оцінив Христа надто дешево, оцінив його в тридцять срібняків. Так само його оцінили ті первосвященники, які, які дали ці тридцять срібняків, і більшість синів Ізраїля. І біда полягає в тому, що сьогодні до сих пір дуже часто Євангелію, яка звучить, оцінюють дуже дешево. Ви бачили, що тоді, коли звучить Євангелія, багато людей, вони готові сказати, що це не для нас, це нам не потрібно, це не допомагає. Людей сьогодні дуже часто не інтересує Євангелія, хоча вона проповідується і робить свою роботу. Але багато людей, чуючи про Христа, в їхньому серці нічого не відбувається. Багато людей, знаючи Євангелію, знаючи те, що Христос помер за нас, вони нічого з тим не роблять. І в якійсь мірі це є дорога, якою йде Юда. По цій причині, що як і Юда загинув, так само загинуть і люди. Тому що ми повинні цінити цю Євангелію, яка звучить до наших сердець. І якщо людина знає Євангелію і не приймає її, значить вона її не цінує. Значить, Христос для неї недорогий. Значить, це не формує наших цінностей. Тому хай Господь нас благословить пам'ятати одну річ. Ми можемо забути про Марію і ми можемо забути про Юду. Протягом нашого життя ми не маємо забути іншого. В посланні апостола Петра, у першому посланні, сказані такі слова. Хоча Марія оцінила Христа дорого, але це було замало.
Юда оцінив його в тридцять срібняків, це було дуже мало, але не це є центром Євангелія. Центром Євангелія є те, скільки Христос оцінив нас. І попри те, що сьогодні люди оцінюють Христа дешево, те, що Юда оцінив Христа дешево, те, що багато людей не віддають належної заплати Євангелії, не віддають належної уваги, Христос, попри те, оцінив нас дуже дорого. Навіть якщо ми в своєму житті оцінюємо Христа дешево, це не змінило того, що Христос оцінив нас дуже дорого. І от перший розділ з вісімнадцятого вірша сказані такі слова: «І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений нам за останнього часу». Нам потрібно пам'ятати, що навіть якщо багато людей оцінюють Христа дешево, Христос все одно цінить людей. Христос все одно віддав найбільше, що мав, і викупив нас своєю дорогоцінною кров'ю. Тому хай Бог благословить, щоб ми завжди пам'ятали Христову Євангелію і ту ціну, якою Бог оцінив нас. Амінь. Давайте помолимося.
Достойний Боже, Батько наш Небесний, ми щиро сьогодні дякуємо Тобі за те, що Ти полюбив нас. І Ти.